Та бо так, це ми вже читали, це.
Fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too! I warned you, you stupid bitch!
Ну, я так розумію.
Stupid fucking bitch! Now I kill you! Eat my shit!
Так, натисни, щоб кинути, і натисни, щоб отримати.
Stop playing with your balls and hurry up!
О! Так, тепер. Та що ти робиш? Блять. Кінець, мабуть, знову провалив, да?
Go! Get in there and open the safe!
Все, нормас.
Move it!
Так, скористайся вибухівкою, щоб зірвати сейф. Окей. Оба, купа бабок.
Okay, I got it.
Добре, вони в мене.
About fucking time!
Нарешті, клятий ти ледацюго.
You're a fucking sloth!
Whatever, let's roll.
Як скажеш, чекаємо звідси.
Get in the fucking car!
Так, сідай в цю бісову машину. Поїхали.
Don't lose him!
Тебе розшукують, їдь.
Die, idiota pigs!
<clears throat> Їдем, ладно. А мимо! Жалюгідні покидьки. Давай, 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 мала, ти не знаєш, з ким ти зв'язалась. Я супер їздок. Надіюсь.
Fuck you.
I kill all of you police dogs!
Пішов ти! Я переб'ю вас всіх!
I've killed hundreds of pigs like you!
Сумчині діти! Я вбила сотні таких, як ви, виродків. <laughs> Так, давай, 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 сюди їдемо бігом. Ні-ні-ні, не попадеш.
Eat it, you fucking perro!
Так, давай. Ой, що ж тут щось цю машину так розвертає? Так, це жертви обставин несприятливих. Є. Все, чітко.
Get us back to the hideout!
Все, поїхали звідси.
What you doing, sweetheart?
You ever made a pig squeal?
Так, тепер спокійно, не порушуємо.
I asked you.
Поспішати нам нікуди.
Take me home, Carl!
Відвези мене додому, каже.
Okay, look, but we gotta talk about something.
Гаразд, слухай, нам треба про щось поговорити.
What?
Про що?
What do I have to say to you?
Про що мені з тобою розмовляти?
You're a great girl and all, but you gotta calm down.
Ти класна дівчина у всьому, але тобі треба заспокоїтися.
I know some cold-blooded cats who wouldn't act like you.
Я знаю декілька холоднокровних хлопців, які б так.
Oh, you get given a lioness and you want a pussycat?
В тебе є левиця, а ти хочеш. Так, ні, я просто
No, I just want...
You know why I act like this.
хочу. Ти знаєш, чому я так поводжуся?
No.
Ні, я закохана, Карл.
Look, Carl, a woman's heart is a tempestuous place, and you will break my heart.
Жіноче серце дуже гаряча штучка. А ти розбиваєш моє серце.
Sometimes I want to kill us both.
Іноді мені хочеться просто вбити тебе.
Please, don't do that.
Будь ласка, не роби цього, просто розслабся.
Just relax a little.
Так, хотів її відшити, да? <laughs> Цю навіжену.